Перука із натурального волосся. Вона дуже густа, я би сказала. Сіточка лише на маківці, це ось оця частина. Оцю частинку треба обрізати. Можна робити проділи в будь-яких напрямках. Йде на окружність голови десь 55-56 і більше. На мене вона трошечки така великувата, об'ємна, здається. Так, зараз я покажу, як вона виглядає ззаду. Дивіться, яке густе волосся. І такий товстенький хвостик виходить. Всі перуки, що є в наявності, додано в інстаграмі з цінами в описі.